Всім привіт! Я забрав Старс, забрав пас, забрав е, сто кредитів, і мені чуть-чуть не вистачило, щоб отримати гріфа. То що я побачив, що мені, е, що в мене е, скоро будуть кредити на майстерстві на Едгара. І тож я пішов вже апати майстерство на Едгара, щоб отримати ці, блін, грьобані сімдесят п'ять кредитів і получити грифа, бо гемів, блін, не хватає. Я на сто казав збирати, ну подумав, що гриф буде сильніший. Я на сто лучше вже цього разу назбираю. А хоча бібюху візьму, блін. Бібюху візьму, бібюху. Я думаю, е, що повернути мої сили, то мої сили з Brawl Stars перейшли в бокс симулятор. В Brawl Stars я вообще даже не граю. Даже одну катку в день зіграв, все, бабах. Треба буде зробити половину сил на бокс симулятор і половину на Brawl Stars. То я ще не встиг повернути сили. Мінус. Літимо. Ай. Ну от ульта Вілоу така жорстка, блін. Блін. Давай, Гриф, давай, давай. Летимо на нанінюху. Не понял. Це вже зовсім не те, що надо було перепонос ще й потратити. Ще й лагає, блін. Кадзюху не имеешь права вбивати. Ну все, тут без шансів, тут без шансів. Я здаюся, я здаюся, я здаюся, я здаюся. О, гриф, давай, давай, гриф. Нечесно сім зві зарабатувати. Гриф три заробив, вона, блін, сім. Чи хто там була? Вілоу, мабуть, вбила. Лучше б дали якісь е, дві.
Я що, не апну? Я в цьому вже відео планую апнути, а не знімати ще сотні відео. Ще й, бліна, до зірки не дійшов до відео. О, ми впереді. Ну це поки, ну це поки. А от тепер вже на ровні. А ні, впереді. Ідіть, ідіть сюди, вам хана буде. Я ж казав не підходити,
I could do this if I wanted to.
щоб ви вижили. Щось я зараз більше вмираю. Непонятно щось. Мінус Анджело, гіперпронос, звісно, вмикаємо, який нам не допомагає.
This is so lame.
Ми що, другий раз програємо? Ми що, другий раз програємо? Треба виграти. Одної звізди, блін, не хватило. Вбити, вбити є, є, є. Ну, хоч цього разу ми. Ем, е, є! Я думав, мені ще раз виграти, но рівно тисячу п'ятсот жетонів майстерства. А ну-ка. Е, а чо Едгар посмів обігнати Льоню по кубкам? Мені лучше собратися ще вечором, зняти одне відео і на Льона чотириста кубків попробувати апнути. Ну це зараз не главне. Главне, що я получаю гріфа. Сьогодні ще вийде як мінімум два відео. Одне відео, як буду пушити гріфа, а друге Льона на чотириста кубків. Ну, я не знаю, Мортіса чи Джина, чи вообще Макс. У мене Макс не було. Не знаю. Пусть буде Мортіс, возможно, на Джина зміню потім. Це я ще не знаю. Наконец-то я получив цього долбаного грифа, блін.
Are you browsing or
Я тут не понял, який нафіг другий уровень? Очков сили не хватає. Подарку дня хоча б може очки сили. А ну-ка. Е, е, не лагай, не лагай. Куда я не понял. Мач- Мені чо, донатити на гімасики? Чи чо? Я це не буду робити, я це не буду робити. Бляха-муха. Бляха-муха.
Another day, another dollar. Another day, another dollar.